Відео з нашої плантації. Масово зріє інжир. Збираємо вже орієнтовно два тижні. Сьогодні в нас двадцяте вересня. Визрівання плодів, звичайно ж, нерівномірне. Одні кущі більш швидше почали давати визрівання плодів, інші йдуть трошечки з запізненням, звичайно. Весь урожай почав визрівати пізніше десь на два-три тижні, тому що була дуже холодна весна. Молоді кущі ще взагалі не почали дозрівати, а більшість кущів вже дає врожай. Розмір плодів в цьому році, звичайно, трошки менший, як очікувалося. Середня наважка орієнтовно сімдесят грам. Є, звичайно, плодики менші, в районі п'ятдесяти грам. Є плоди до ста грам, більш крупні. Але це на смак не впливає. Всі плоди є дуже смачними. По обробках не було в нас нічого. Цей рік був досить тихим. Було трошки гусені, але ми, в принципі, її проскочили. В декількох місцях з'являлася, ми її руками видаляли, тож обробляти не потрібно було. Інжиру в цьому році має бути багато. Надіємося на гарний врожай. Почали вже відправки плодів нашим клієнтам. Збір в цьому році плануємо робити орієнтовно до кінця листопада. Так як по закладці плодів, думаю, десь до цього часу і має інжир визрівати. Вид, звичайно, не як в Японії, але ми рухаємося до цього. Зробити маленький кусочок Японії у нас в Україні.
І рухаємося до того, щоб кожен українець зміг спробувати цей прекрасний та дуже смачний сонячний фрукт. Або, як його ще кажуть, квітку, фігу, то інжир.